Через скільки часу я злучаю кролицю після кроленят? Я вам скажу так, злучати кролицю можна навіть на другий день після пологів. Ось так. Вже буквально на другий день після пологів самка приходить у дуже прям таку хорошу охоту. І якщо її пустити до самця, то вона точно погуляє. Але є деякі але. Перше, самка буде працювати двойну нагрузку. Вона буде і вагітна, і ще й годувати кроленята. Друге, кроленята, ті, які вона зараз годує, вона їх просто не догодує, тому що їх треба буде од неї оділити у віці десь 3 тижнів. У 3 тижні це дуже рано, вони ще будуть зовсім зовсім кволі. Навіть самі кращі кроленята мають бути не менше 30 днів із кролицею, а саме краще, коли 45-50 днів. Ну і третє, саме головне, коли самочка вагітна і годує кроленят, то це потомство, яке вона народить, буде дуже слабке. Тому особисто я злучаю самку вже тоді, коли я оділив од неї кроленят. Ну а це виходить через півтора, а то навіть і два, і більше місяців після пологів. І так довго, але тоді буде результат.